Я думаю, всім відомо, що Європейський Союз двома руками за екологію. І своїми зеленими намірами ЄС не тільки підштовхує, але й прямо примушує свій бізнес та бізнес, що хоче мати доступ на їх ринки, ставати екологічним. Сьогодні будемо розбиратись, які проблеми це може принести для України вже зовсім скоро. Поїхали! Євросоюз кілька років тому ухвалив концепцію зеленого переходу. Її суть у тому, що до 2050 року континент має стати кліматично нейтральним, тобто нуль або майже нуль викидів парникових газів. Викиди дійсно за останній час зростали шаленими темпами. Порівняно з 1990 роком вони збільшились на 65%. Але не будемо на цьому довго зупинятись. Важливо інше – чи запрацює. Адже коли подібні масштабні проекти започатковуються, щодо них завжди є цілком виправданий скепсис. Але у випадку з планом ЄС є велика вірогідність, що все пройде так, як вони запланували. Це можна побачити хоча б на прикладі виробництва автомобілів. Відповідно до концепції зеленого переходу, продаж нових автомобілів із двигунами внутрішнього згоряння у країнах Євросоюзу має завершитись у 2035 році. І виробники, схоже, дійсно збираються дотриматись норм, навіть якщо не повністю, то більшою мірою. Лінійки електромобілів є у майже всіх. Нові двигуни внутрішнього згоряння не розробляються. Частка електрокарів стрімко зростає. Вже навіть є країни, де електрички номер один за обсягами продажів. Ну і важливо розуміти, що оскільки виробничий шлях створення кінцевого продукту, тобто авто, має відповідати певним нормам, бути екологічним має і виготовлення супутніх компонентів. Наприклад, для кузову в авто використовується алюміній. І, умовно кажучи, якщо його виробництво не буде відповідати екологічним нормам, скажімо, електрика на заводі виготовляється на брудній теплоелектростанції, є велика вірогідність, що такий метал не буде закуповуватись для європейської автомобільної індустрії. Один з ключових виробників авто, компанія Mercedes-Benz, планує повністю перейти на електро у 2039 році. Це означає, що не тільки ця компанія, але й фірми-партнери, якщо хочуть продовжити співпрацювати, також мають відповідати екологічним нормам. Тож через взаємопов'язаність економіки правила щодо однієї продукції буде діяти на весь виробничий ланцюг. І автомобілі лише один з напрямків декарбонізації, який показує серйозність намірів.
Його також демонструє альтернативна енергетика, яка за останні роки суттєво збільшила свою частку. Ну і те саме чекає на металургійні, хімічні та аграрні компанії. Їх примусять бути екологічними. Недаремно ж, починаючи ще з 2000-х років, з фондів ЄС на відповідну модернізацію було виділено понад 400 мільярдів євро. Ключове питання, яке це має відношення до України, адже ми поки що не в ЄС. Пояснення максимально просте. Ми нібито туди йдемо. Причому не декларативно, а цілком конкретно. Так, це не станеться завтра і у найближчі роки, але про це вже говорять на найвищому рівні, навіть з якимись термінами. Відповідно, ставши членом ЄС, ми теж будемо зобов'язані робити все те, що й інші. Але навіть для тих, хто думає, що цього не станеться, є аргумент, чому ми теж змушені стати екологічними. Торгівля. Ще до Великої війни ЄС був нашим головним напрямком експорту, а за час збройної агресії його позиції суттєво збільшились. Вся справа в тому, що в нас обмежена логістика, і через це українських виробників виштовхнули з багатьох звичних для нашої аграрки та металу ринків. Тому без країн Союзу ніяк. Та давайте спершу про те, що треба зробити Україні стосовно досягнення вуглецевої нейтральності, а вже потім про торгівлю та можливі обмеження для нас. Так от, ми зобов'язались скоротити викиди парникових газів на 65% від рівня 1990 року до 2030-го та досягти кліматичної нейтральності не пізніше 2060 року, тобто майже як в ЄС. Чи досяжний показник у 65%? Я вам більше скажу, ми його вже досягли. Ось як змінились викиди за часи нашої незалежності. Причини – закриття промислових підприємств та переорієнтація економіки з виробництва на послуги. А за час Великої війни виробництво і відтак викиди скоротились ще більше. Щоправда, зараз додатковими джерелами забруднення стали військові дії, які продукують десь чверть від загального показника 2021 року, та робота генераторів. Але, грубо кажучи, з якістю повітря в нас зараз плюс-мінус ок. За даними так званого індексу екологічної ефективності, Україна посідає 41 місце у світі. В нас не сильно гірше наших європейських сусідів. Цей індекс показує рейтинг країн щодо ефективності зміни клімату, здоров'я навколишнього середовища та життєдіяльності екосистем. Але навіть попри це, для того, щоб досягти заявлених цілей, роботу нам треба провести чималу. Для того, щоб зрозуміти, що саме будемо закривати, давайте подивимось на головних забруднювачів. Вони поділяються на стаціонарні та, умовно кажучи, нестаціонарні.
Друге – це здебільшого транспорт, який, за даними Мінекології, забезпечує 35-40% від загального обсягу викидів забруднюючих речовин. Інші 60-65% здебільшого припадають на виробництво електроенергії на теплоелектростанціях та чорну металургію. Саме такі підприємства профільне міністерство якось називало головними забруднювачами повітря. Більшість наших ТЕС 70-х років, які, окрім того, що є лідерами за викидами, ще й надзвичайно неекономічні. За результатами дослідження британського аналітичного центру Carbon Tracker, проведеного у 2018 році, Україна очолила список країн з найбільш неефективною і дорогою тепловою генерацією електроенергії у світі. У Мінекономіки тоді ж заявили, що це коштує Україні щорічно близько 1,5 мільярдів доларів. А якщо говорити про металургійне виробництво, то ще кілька років тому була заява: з трьох десятків коксових батарей понад половина вичерпала нормативний 25-річний строк експлуатації. Звичайно, через війну обсяги їх роботи, а відтак викиди значно зменшились. Але ж в той же час варто розуміти, що саме ці джерела забруднень скоріш за все будуть ліквідовані або сильно видозмінені у найближчі 10-15 років. А можливо і раніше. Тепер те, що безпосередньо торкнеться нас вже зовсім скоро, якщо конкретніше, з 2026 року. Для того, щоб стимулювати інші країни також робити зелений перехід та урівняти в можливостях європейські та закордонні підприємства, є таке скорочення, як CBAM. По суті, це спеціальне мито на імпортні до ЄС товари, розмір якого залежить від вуглецевого сліду під час їх створення. Якщо виробництво не відповідає певним нормам стосовно викидів, для доступу на ринки ЄС потрібно буде купувати спеціальний сертифікат. Такі норми з 2026 року розповсюджуватимуться на електроенергію, продукцію чорної металургії, цемент, мінеральні добрива та алюміній. І, як говорять представники галузі, ми до змін не готові. Принаймні, якщо говорити про металургію, яка дуже сильно залежить від європейського ринку. Втрати внаслідок запровадження обмежень для української економіки можуть сягати від 400 до 900 мільйонів доларів на рік. Здавалось би, не так вже й багато. У 2023-му ми наекспортували на 36 мільярдів доларів. Але ж у той же час українська економіка, як і будь-яка інша, взаємопов'язана. І, мабуть, ці обмеження лише початок. Адже ось, наприклад, сайт однієї з компаній, яка допомагає нашим підприємствам із нововведеннями. Як бачите, серед клієнтів є також фарма та агро.
Але і без цього іноземні видання дуже похмуро описують наслідки для нашої економіки від запровадження CBAM. Важливо розуміти, що країни ЄС почали екологічну модернізацію давно, і що найголовніше, вони це робили за підтримки держав або загальноєвропейських фондів. І там все одно кажуть, що не встигають до визначених дедлайнів. А от в Україні таких програм не було. І, по суті, наші підприємства опинились в нерівних умовах. І це вже дуже скоро може вплинути на їх прибутковість, а відтак і на надходження у бюджет. В цій ситуації можна подумати, що Україні як воюючій країні нададуть якісь поблажки і відтермінують застосування CBAM. Це було б правильно, адже нашим підприємствам, особливо металургійним, в останні роки якось було не до зеленого переходу. Чи станеться це, невідомо. З одного боку, відповідні заяви були ще у 2021-му, але з іншого, відповідна інструкція щодо дій вже опублікована на українській мові. А міністр екології заявив, що Україна активно готується до запровадження відповідних змін. Тож, як бачите, екологія – це далеко не тільки про збереження природи, але й про гроші, великі гроші, які нам доведеться заплатити. Так само і членство в ЄС – це не тільки свобода торгівлі та переміщення, але й великі зобов'язання. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.